Привіт, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні карти відкриють нам майбутнє творчого об'єднання "Квартал 95", яке стало невід'ємною частиною сучасної української політики у світлі нещодавних корупційних скандалів, пов'язаних із ними осіб. Тож перша позиція – поточна ситуація. Подивимося перешкоди та виклики, приховані впливи, найближче майбутнє та перспективи, плани їхні на майбутнє. Дно колоди вказує на їх діяльність чи творчу активність, на яку вплине пауза, пов'язана з фінансуванням, перерозподілом фінансів. Тож поточна ситуація, старший аркан зірка, високе положення в медійному середовищі. Так, розкриємо всі карти і докладемо додаткові з іншої колоди. По поточній ситуації високе положення в медійному середовищі, на яке вплинуть відомі судові справи, як відплата, всі дії мають свої справедливі наслідки. Перешкоди та виклики через розслідування, які стануть причиною закінчення їх поточної форми існування як творчого об'єднання, тісно пов'язаного з владою. Зірки відмовляються з ними співпрацювати, стара модель вичерпала себе, а приховані впливи, розкриття таємниць, вплив минулого на сьогодення. Приховані дії в минулому стають очевидними або будуть виявлені. Багато чого залишається прихованим, подвійні стандарти у творчості. Ну, ось найближче майбутнє, диявол бачимо. Буде спокуслива пропозиція або нова можливість, у них з'явиться шанс для творчості, який буде пов'язаний із випробуваннями у вигляді маніпуляцій або обмежень. Яка ж перспектива? Плани на майбутнє, побачити руйнування планів, партнерства, раптова зміна стратегії через корупційні скандали, ймовірно пов'язані з паном Міндічем. Тут відірваність від реальності, зірковість, цинізм. Карти вказують, що майбутнє залежить від того, чи зможуть вони пройти ці випробування з честю, чи загрузнуть в тінях, які самі створили. Друзі, а я вам дякую за вподобайки, коментарі та підписки.